В двох словах про читацькі теревені. Це про літературу, мову і наші думки, бо, власне, про обговорення. Про літературу чому? Тому що я насправді тільки відкриваю для себе українську літературу в тому числі, бо в школі, в університеті так вчилася, але воно все, я сама з російськомовної родини, з російськомовного середовища, тому дуже, ну, скажімо так, фактично все пройшло повз мене, окрім там якихось суперзагальних, супербазових речей. Тому про літературу. Чому про мову? Тому що окремо є у мене таке бажання окремо зробити в рамках цих читацьких теревенів саме такий мовний клуб, де можна буде читати, трошки читати тексти, розбирати якісь фрази, слова цікаві, тому що, знову ж таки, українською мовою я говорю 3 роки і часто бракує засобів вираження думки, хочеться чогось додати такого гарнішого, цікавішого. І участь в теревенях безкоштовна. За бажанням в описі групи буде вказана картка. Знову ж таки, от моє бажання на майбутнє, коли-небудь. Є такий фонд «Бібліотечна країна», який дуже раджу зайти на їх сайт, поцікавитись. Вони домовляються з видавництвами про купівлю книжок за майже там за собівартістю або зі знижкою, і роблять такі пакети, які можна купляти для бібліотек. Тобто я можу, якщо я хочу подарувати книжки в бібліотеку, я можу не йти в книгарню і купляти там з націнкою книгарні, а купити у них там 10, у них пакети 10 книжок, 30 книжок, 70, там 170, здається, книжок. От, і купити такий пакет, який вони вже куплять за ці книжки у видавництв зі знижкою, і отак потрошку відправляти, дарувати книжки бібліотекам, тому що я сама завжди, ну, зараз трошки ні з карантином, але досить часто гостя бібліотек, тому хочеться, щоб там було щось цікаве на тему. Це те, що стосується читацьких теревенів. І тепер, власне, про сьогоднішню тему біографії і біографії як художній твір, і біографії як, власне, історії життя людей. І що це за прекрасний чоловік? Це один з, власне, таких, знаєте, Щоб одразу задати такий трошки дискусійний тон обговоренню, а от що в біографіях є всяке, а не тільки там народився, оженився, помер або там написав таку-то книжку. Наприклад, тут Юр Іздрик, відомий поет, зробив цілу фотосесію еротичну з Настею Теліковою, фотографинею. Ця фотосесія вилилася в два календарі, і ціла зараз, от нещодавно вийшла ціла книжка, де вірші супроводжуються фотографіями ню. Ну, це от один такий. Як митці можуть себе проявляти? Ще один такий цікавий екземпляр – це календар «Література Illustrated», в якому знялися 12 сучасних письменників. Це все письменники. В цьому календарі не тільки фотографії письменників, а і інформація про їх книжки. Тобто це зроблено як для популяризації. Але от цікаво буде потім поговорити, як ви ставитеся не те, що до таких способів популяризації, а от в принципі, от письменники і так можуть, і що ми з цього приводу думаємо. Власне, хто такий письменник, що нам дають біографії, чи вони нам допомагають зрозуміти твори, чи навпаки такі от, це, скажімо так, найм'якші версії, бо трошки пізніше розкажу про ще більш дискусійні, контроверсійні такі моменти з біографій. Чи вони нас навпаки відштовхують, і нам важко тоді сприймати це як художні твори, як в предмети мистецтва, бо у нас є вже зашореність сприйняття особистості. І дуже коротко я хочу пробіжатися по таких основних моментах історії літератури, звідки що оця цікавість до біографії відомих людей не взялася вчора, не взялася з появою Facebook, коли можна за цими письменниками слідкувати, читати, що вони там їдять, з ким сваряться. Життєписи 12 цезарів написані ще у першому столітті нашої ери. І зараз спеціально взяла сучасну обкладинку, тобто це вже нове видання. Їх продовжують читати, обговорювати. Це все досі, от як почало цікавити людей ще там в часи Цезарів, досі цікаво. Якщо говорити про життєписи як художній жанр літературний, зрозуміло, що обов'язково треба згадати агіографічну літературу. Агіо – це святий, графо – письмо, тобто описи життя святих, які також з'являються перші у другому-третьому столітті. В Київській Русі вони з'являються як переклади з грецької одразу після прийняття християнства і активно Тобто це перші книжки були, власне, думаю, в курсі, да, це було саме релігійні оці видання, ці переклади, от, наприклад, Києво-Печерський патерик – це оповідання про ченців монастиря, це 11-12 вже століття, і активно цей жанр розвивається. Не релігійним єдиним, дуже цікавий знайшла екземпляр, 16 століття. Він не повний, але тим не менш дуже знаковий твір життєписи найславетніших живописців, скульпторів, архітекторів, створений художником. І це було дійсно таке дослідження, яке він збирав інформацію про їх біографії, про їх твори. І це було чи не першим, одним з перших світських вже спроб зазирнути в історію особистих, в такій особистій історії, а не тільки про мистецтво. І зрозуміло, що з мистецтвознавства це перейшло також і як стало зразком для наслідування письменниками в принципі. Я думаю, пані Надія точно чула, знає, не знаю, наскільки Яна в курсі, але думаю, також одним з перших авторів, хто якби узаконив жанр художньої біографії, це Андре Моруа, який на початку ХХ століття пише про Аріеля Персі Біші, тобто він називає Аріелем Персі Біші Шеллі, Дізраелі, Байрон – це були три перші такі найгучніші життєписи. Після цього з'являється, він ще пише величезний перелік, там життя Жорж Санд, Віктор Гюго, Три Дюма, про Бальзака, життя Бальзака. Тобто не літературознавчі дослідження, коли розглядаються книжки, а саме життєписи. І це, власне, Андре Моруа, ще один письменник, який підключається до цієї хвилі, це Стефан Цвейг. Знову ж таки, досліджує особистості відомі, тобто там Марія Антуанетта, Тріумф та трагедія Еразма Роттердамського, Марія Стюарт, Подвиг Магеллана, Бальзак, тобто створюється ціла серія романів. І от Цвейг і Моруа – це такі найгучніші автори, які більшість здобутку яких це саме романізовані біографії. І внизу це серія ЖЗЛ, яку, з одного боку, я не скажу, що в захваті від того, що її сюди додала, бо це російська серія, радянська. Да? З іншого боку, вона, по-перше, радянська, тобто в тому числі це і наша історія, а по-друге, це шикарний екземпляр того, як вже не просто окремі персоналі, а вже настільки цікавість до видатних постатей очевидно для видавців, що створюється ціла величезна серія «Жизнь знаменитих людей». Це те, що стосується освіта. Якщо говорити про Україну, я дуже сподіваюся, що це буде тим, що от пані Надія казала, хочеться чогось новенького. Це персонаж такий дуже, про якого дуже раджу подивитися відео. Дуже багато на Ютубі. Я кидала в групу такі найцікавіші, найякісніші відео. Це Віктор Петров, який писав під псевдонімом В. Домонтович. Крім того, Віктор Петренко, Бер, Веріго – це все його теж псевдоніми. Він взагалі був такою особистістю більш ніж знаковою інтригуючою, тому що досі ходять суперечки, чи він був розвідником, чи він був розвідником радянським, чи він був розвідником німецьким, тому що він працює в Радянському Союзі, потім він працює абсолютно спокійно в Німеччині, після цього він знову ж таки абсолютно спокійно працює знову в Радянському Союзі. І це так трошки інтриги, щоб вам було бажання зачепитися, подивитися. Є прекрасний фільм Вахтанга Кіпіані про Віктора Петрова, там ціле таке от більш об'ємне дослідження. Але чому я зараз про нього згадала? Тому що він в 1929 році пише першу українську романізовану біографію, і, власне, з нього, от Аліна і Костомаров, власне, з нього в українській літературі починається жанр романізованої біографії. І романи Куліша – це перше видання, яке 1930 року. І зараз от видали вже, секунду, я перевірю. Ні, не перевірю. Це, якщо не помиляюсь, це минулого року, чи 2020-го, чи, можливо, 2019-го, що 20-й через карантин якось випав з уваги. Романи Куліша, тобто це Куліш, який є автором «Чорної ради», але окрім цього він був більш ніж неоднозначною особистістю в плані стосунків з жінками, і тому романи Куліша маються на увазі не книжки, а романи особисті. І «Мовчуще божество» одним з таких романів був роман з Марком Вовчком. І от «Мовчуще божество» – це незакінчений роман Домонтовича, власне, про ту саму історію, тільки зі сторони вже Марка Вовчка. Тому їх об'єднали в одне видання. Окрім цього, то це не тільки він пише, Домонтович, Він взагалі, окрім того, що у нього там є оця військова історія, політична, розвідник, не розвідник, окрім цього, він вчений, етнограф, літературознавець, дуже багато ролей і величезні обсяги роботи. І він, окрім українських авторів, він пише про Франциска Азійського, Рільке, Гьоте, Франсуа Війон, от про Ван Гога теж видання, це вже трошки давніше, «Самотній мандрівник простує по самотній дорозі». Дуже для мене було, наприклад, абсолютно не стало абсолютним відкриттям і постать Домонтовича, і те, що взагалі такі романи були. Тому що якось в школі, коли я навчалася досить давненько, не звучало цього прізвища в принципі, і те, що в українській літературі є цей жанр, і зверніть увагу, якщо Моруа пише в 23-му, а Домонтович в 29-му, тобто цей жанр розвивається абсолютно в руслі світової літератури і з'являється в українській літературі також. Єдине, що хотіла ще показати дуже цікаву таку книжечку, це не роман, звісно, там буквально чи 35 сторінок, такий невеличке-невеличке есе Павла Зайцева, який вважається одним з найвагоміших, найґрунтовніших дослідників Шевченка. І Оксана «Перше кохання Шевченка» – це от таке есе саме, знову ж таки, про особистість. Тобто це такий спроба поглянути в сторону цих описів біографії як біографію особистості, а не як тільки письменницьке. І чим ще це видання знакове, що оце от не дуже видно, добре видно, але, сподіваюсь, видно. Оксана написано квітками. І оцей віночок в центрі теж там квітки. І автор цієї обкладинки – це Георгій Нарбут, графік, який створив перші українські державні знаки, перші банкноти українські, і пізніше він став засновником, ректором Української академії мистецтв, тобто така знакова людина, яка... І він захоплювався абсолютно цим есеєм про перше кохання Шевченка. Це знову ж таки, я все вам розказую для того, щоб провести оцю лінію, що завжди було цікаво не тільки книжки, не тільки давайте поговоримо про те, що хотів сказати автор, а в тому числі, а чим же жили ці автори, що ж там такого цікавого у них було в житті. І якщо говорити про сучасність, для мене, я думаю, очевидно, що є таким наріжним каменем сучасних біографій, це Нотр-Дам де Юкрейн Оксани Забужко, яка вперше була видана в 2007-му, це вже сучасне видання, це от буквально видання, якщо не помиляюсь, 19-го року. Чим воно, не видання, чим сама книжка мене особисто вразила, це можна окремо, не знаю, там години дві тільки про неї говорити. Якщо дуже коротко, у нас є таке стереотипне уявлення про Лесю Українку як про таку хвору дівчинку, яка писала... Зараз, секундочку, підключаю учасників. Є уявлення про Лесю Українку як хвору дівчинку, яка писала гарні поезії і от вразила нас всіх лісовою піснею. Зараз одну секунду. Ага, все. Юрію, добрий день. Поступово включайтеся. От, але тим не менш, я, наприклад, поки не прочитала Нотр-Дам де Юкрейн, мене абсолютно випало з голови, що Леся Українка в тому числі писала, була драматургинею. І насправді набагато вагоміший її внесок в літературу – це саме п'єси. Там, «Камінний господар» і
Блакитна троянда, здається.
ще раз,
Блакитна троянда.
там не «Блакитна троянда» – це взагалі, це таке, знаєте, це от треба з коментарем, тому що в Нотр-Дам дуже багато про «Блакитну троянду» Забужко пише. Але Касандра туди ж, я навіть трошки чому зараз підвисла, тому що от «Камінний господар» – це просто те, що я прочитала одразу після Нотр-Дам. Але сам, тобто оцей зсув сприйняття, що в школі вона подається як, окей, лісова пісня, віршики, любов, молода дівчинка, і зовсім якось випадає з поля зору набагато більш вагомі такі речі. І чому так відбувається, кому це було вигідно, і що ми втрачаємо, коли не дочитуємо письменників і не розуміємо, в тому числі їх біографію, тому що ця історія про велику хвору, так звану, це взагалі дуже маніпулятивна така штука, запущена з конкретною задачею. І це те, що я дуже і дуже і дуже раджу прочитати, це величезне дослідження, яке не прочитати, там цеглина ледь не на 800 сторінок, яку не прочитаєш там за кілька днів нахрапом, але, ну, по-перше, по-друге, <clears throat> досить такі речі об'ємне бачення, навіть не окремої біографії. Це я б навіть не назвала це біографією, власно, Лесі Українки. Це є такий підзаголовок, що це Українка в конфлікті міфологій, і Забужко розкривається, от, в принципі, як історія епохи, історія розвитку української культури, і Леся Українка просто як один з найяскравіших прикладів, в тому числі от маніпуляцій цією культурою. Але це треба зупинятися, тому що я велика поціновувачка і Забужко, і тепер і Лесі Українки можу безкінечно. І з праворуч у вас багато-багато книжок, це видавництво «Дух і літера», у яких є ціла серія постать. Це те, що, власне, Надія Іванівна, ви питали про щось новеньке. Це видавництво, яке заснувало цілу серію «Постаті культури». У мене є дві вже книжки з їх цієї серії. Я знаю, що Яна мене прям, я білою заздрістю заздрю, тому що у Яни є про Сковороду. Я зараз читаю про Михайла Драгоманова. І це теж пізніше трошки, от коли вже перейдемо до обговорення, цікаво буде поговорити про те, для чого, ну, тобто я читаю, і цікаво буде поговорити про те, для чого ж нам варто читати ці біографії, окрім того, що там якісь романи, якісь скандали і так далі. Ну, тобто, от перші кохання, останні кохання. А для чого ще нам можуть бути ці біографії? І це те, що стосується, те, що, власне, я хотіла вам розказати. Якщо дуже зараз, щоб буквально хвилинку ще затримаю, чому зараз. По-перше, заглядайте в групу читацьких теревенів. Мені буквально от тиждень тому попала невеличка зовсім, тут теж 30 сторінок спогадів Тараса Франка, сина Івана Франка, як Франко з синами спорив. Я зроблю невеличкий огляд цієї, ну, це як, мабуть, брошурка, да, невеличка. Знову ж таки, дуже неочікуваний ракурс, який, як це, знаєте, змиває бронзу з цих портретів, які висять там в кабінеті літератури. І дуже корисне <clears throat> оце от промивання очей. Що ти як сприймаєш. І ще один автор, про якого хотіла сказати, тобто це от те, що буде, я викладу в групі. І ще один автор, зараз я перевірю, я не розумію, чи вам мене видно, чи ні. Скажіть, будь ласка.
Видно добре.
Видно. От, є автор Степан Процюк, я в групу кидала відео його, у нього є свій YouTube-канал, це дослідник, і він <clears throat> удостоєний відзнаки «Золотий письменник України». Чому? Тому що він пише літературознавчі книжки, от межує, да, художнє і літературознавче, які близько 30 книг вже вийшло про Стефаника, Винниченка, Тесленка. Це от у мене відкинуті і воскреслі, це есе, в принципі, про письменників. От зараз тут більше 20 століття Семенко, Українка теж, Тичина і так далі. І його загальний наклад понад 100 тисяч примірників. Тобто ця відзнака «Золотий письменник» видається, коли перевищує наклад. І він дуже, чому я хотіла про нього зараз згадати, що це літературознавець, вчений, дослідник, який знаходиться в сучасному світі. Тобто, якщо він хоче розказувати про важливі для нього речі, він створює YouTube-канал, в тому числі там є дуже цікаве відео у нього про Домонтовича, про якого я вже сьогодні розказувала. І попри те, що це вже досить літня людина, він знаходить способи вийти з десь там кабінету в університеті і знайти шляхи до сучасних читачів. Дуже і дуже цікавий такий дядько, дуже раджу подивитися. І у нього коротенькі, що приємно, що досить коротенькі, там ну, 20-30 хвилин максимум ці відео. І я би, наприклад, мабуть, дуже хотіла, щоб от в старших класах мені не читали там біографію з підручника, народилась, написала, померла, а давали краще дивитися такі лекції. Тим паче зараз це вже можливо. Та? І от якщо ми там не навчаємося в школі, але хочеться трошки додати собі розуміння, заповнити якісь лакуни, яких більш ніж багато, принаймні у мене особисто, то зараз YouTube і буктьюб, тобто це от YouTube там, де конкретно про книжки, пропонує величезний обсяг матеріалу. Це те, що я хотіла вам розказати. І тепер, так, ми да.
Вибач, а ти можеш, будь ласка, повторити прізвище цього письменника?
Степан Процюк. Я все напишу після всі посилання. Я прям зроблю невеличкий пост такий з все, що я згадувала. От, і цю презентацію, ага, я просто додам. Це я просто купила абсолютно випадково, вже коли підготувала презентацію і почала готуватися до зустрічі, почала рити ще, вийшла на нього, купила книжку, потім знайшла цей канал на Ютубі, просто додам в презентацію, презентацію скину в групу, тобто там все буде.
От. Але Степан Процюк, і він, до речі, викладає, от тобі може бути дуже цікаво взагалі, як, ну, це, от чому не було такого, <laughs> коли я навчалася в інституті? Можливо, би не було так багато пробілів у знаннях. Ну, то вже таке. Так, і я свою частину закінчила. Чудово. І тепер ми можемо переходити, власне, до знайомства.